Так, усім привіт. Знімлю зараз відео перевірки, як працює дозиметр. Так, ну так, думаю, видно буде. Так, вимикаю, вмикаю. Ідеально. Все працює. Так, плата зарядки літій-іонного акумулятора або літій-полімерного контролює, щоб не було зарядки більше чотири і два вольти. Це акумулятор, в ньому ще вбудована плата захисту від розрядження, вона не дає розрядитися нижче, ніж два цілих вісім десятих вольта. Так, далі дві кнопки управління. Тут динамік. Ну, це я обмотав маляркою, щоб було гучніше чути на відео, бо в повітрі розсіюється звук. Коли він в корпусі, то корпус вібрує і звук гучний, а коли просто він в повітрі без корпусу, то розсіюється тихіше. Світлодіод блимає ось тут на кожен летівший гамма-квант або бета-частинку. Так, от, міряє. Так, і лічильник Гейгера Сі двадцять два Г. Без вм'ятин навіть, ідеальний, супер. Так, цоколі заводські, латунні з каплею олова заводською. Все як положено. Так, прошивку покажу. Так. Вимикаємо підсвітку. Вмикаємо підсвітку. Є пауза, фіксов-, зафіксувати всі показники на дисплеї, обнулити, заново почати рахунок. Наступний режим, от усереднення. Наступний режим розподілення. От. Альфа, бета, гамма. Так. Далі. І заходимо в інженерне меню. При вимкненні покажу, яка саме прошивка. От. Переходимо по пунктам меню. Є от всі пункти. Так. Ну, давайте так зайдемо.
Я дві години, більше двох годин я відео знімав, розказував про кожен пункт, все детально. Е, так, в експозицію зайдемо. У нас дев'яносто дев'ять годин має встановлено бути. По замовченню гучність три. По замовчуванню. Е, включити звукову сигналізацію, вона вимкнена, треба її вимкнути. От. Це для того, щоб люди не лякалися. Якщо сама спрацювала яскравість на максимум п'ятнадцять, ну, можна зменшити, хто хоче. Налаштування датчика от стандартні ось такі. Це під, е, це під ес бе те десять а. От їх кожен змінить, як забажає. І ще калібровка батареї. Теж знімав відео окремо і поріг виставимо. Тут п'ятдесят стоїть, поставимо тридцять мікрорентген. От. тридцять. Все, тридцять є. І сигналізація увімкнена. Так, перевіряємо. Є, ввімкнена. Виходимо з меню. Так, е, ну і зараз перевіримо його на джерелі бета-випромінення, чисто бета. Так, от у нас природній фон. Блимання не всі моя камера сприймає, але на кожен щелчок клацання є блимання. Просто моя камера тридцять кадрів в секунду і не всі попадають в цю частоту блимання. Тому камери телефонів не знімають все прям. Так, частота не співпадає. Е, так, тестуємо. От, от у нас детектор, от є закритий металом джерело, чиста бета. Зараз вона блокується через метал, підношу. І от сигналізація спрацювала. Можемо обнулити. Принудительно ще раз.
Так, можемо потрошки буду е, підносити, щоб ви чули клацання, щоб сигналізація не відволікала. Не, ну зразу спрацьовує, бо дуже чутливий. Треба заходити в налаштування, відключати сигналізацію, якщо ви хочете чути тільки клацання. Бо ми виставили поріг і миттєво спрацьовує на будь-яке джерело, навіть слабке. Ну, от, ідеально працює. Так, показав. Так, покажу зі всіх сторін. Ну, акумулятор я заізолював, щоб випадково ніде не коротнули, не згор-, не спалили нічого. Плата зарядки акумулятора, динамік і плата. От. Ось ці для кріплення вушка чотири штуки, їх можна обкусити. Там є прорізі, обламати їх можна кусачками дуже легко. Вони служать тільки для кріплення на платі. Якщо важливо розміри, вони заважають, обламайте їх кусачками. Там є прорізі в кожного з отворами насквозь, щоб легко їх відломати. Також світлодіод можна відломати, якщо вам він заважає, не потрібен. Ось цей, в ньому також є прорізі. Просто обломуєте кусачками і все далі буде працювати. Світлодіод можна вивести окремо проводом е, і, ну, де забажаєте закріпити. Так, ну все, протестував, показав. А, лічильник Гейгера зі всіх сторін покажу. От, зараз фокусую. От, супер. Так, і тут. От, цоколь ідеальний. Припаявся. І другу сторону. Прошу. Ну все, всім до нових зустрічей. Показав, як працює, налаштування, все. Всім до нових зустрічей.